Привіт! З вами шукачка сенсів, і зараз я йду свій соло похід довжиною вісімсот кілометрів північним шляхом Якова. Це мій другий день, і я неминуче поспішаю, прокидаюсь о п'ятій ранку і чимчикую без перерви на обід, щоб встигнути зайняти своє місце в альберге. А чи є взагалі для мене місце в цьому світі? І що робити, коли ти останнє і не встигаєш рухатися в тому темпі, в якому рухається, здається, ціле людство? Сьогодні дізнаємось. Погнали? Повернулася щойно з океану. Таке враження, ніби один бургер і одна прогулянка океаном, вони е, просто дають тобі величезний заряд енергії і ніби е, зцілюють цілий твій організм. Сьогодні тільки другий день, і я не знаю, наскільки це законно, але я вже почуваю себе дуже втомлено, мертво. І насправді дуже дякую прям кожному шматочку свого спорядження, особливо ось цим моїм друзям, сандалям, тому що без них, мені здається, я б вже вмерла. Прям, ну, просто я б додому поїхала. Не жалію ні секундочки, ні про одну річ, яку я з собою взяла, тому що все максимально потрібне. Виглядаю як дуже такий продуманий і досвідчений пілігрим. Ну, принаймні, я себе так почуваю. Хотіла розказати про щось, напевно, важливе, прикольне. А, сьогодні мені на думку спала штука про гроші, про фінанси. Виявляється, чим більше в нас грошей, <laughs> о, сюрприз, тим спокійніше життя ми живемо, тим менше ми переживаємо про завтрашній день, і тим а, більше ми можемо насолоджуватися життям, тому що ми знаємо плюс-мінус, що нас чекає, так? А якщо фінансів немає, бо вони так строго обмежені, що ми їх рахуємо, то виходить, що ми в бігах. В фінансах їх називають щурячими бігами, а тут в каміно їх називають бігами за ліжком, тому що коли є, ну, сотні пілігримів і всього одне альберге з п'ятдесятьма ліжками, яке є таким муніципальним, тобто безкоштовним, або за donation, або там за якісь формальні вісім-десять євро, то, звісно, всі хочуть в нього потрапити. І це починається така ранкова погоня, коли всі встають, починають максимально швидко, хаотично збиратися і шурувати, марширувати в такому швидкому олімпійському темпі а, до цього альберга двадцять чотири кілометри в такому от страху, напрязі, що тобі не буде місця, що тобі не вистачить.
Альберги – це щось на кшталт хостелу, тільки для пілігримів. Тут в тебе є ліжко, душ і кухня, і ще купа людей, які стараються вижити так само, як і ти. Існують муніципальні і приватні альберги. Муніципальні зазвичай базуються в якихось класних локаціях, наприклад, всередині храму або серед лісових пагорбів.
Атмосфера – живеш ніби в музеї, прокидаєшся під Аве Марію замість будильника і ходиш між старовинними канделябрами. Вони зазвичай найдешевші – десять-п'ятнадцять євро, часто включають сніданок, чисто символічний, і їх неможливо забронювати наперед. Саме через це задовго до відкриття цих альберги під їх дверима вишиковуються величезні черги пілігримів. На відміну від муніципальних, приватні альберги є на букінгу, до них можна зателефонувати або написати, аби зробити бронь. Це просто бюджетні хостели, де може зупинитись будь-хто. Часто вони трошки дорожчі, чистіші і мають кращі умови, але це не точно. На шляху ніхто також не забороняє зупинятися в готелях. Комфорт, приватність, але атмосфера пілігримства не так відчувається. Вартість зазвичай від тридцяти до ста євро. Через велику кількість пілігримів, особливо в пік сезону липень-вересень, всі альберги бувають повністю заброньовані. Чим ближче до Santiago, тим більше людей. Чим далі від Santiago, тим менше опцій для ночівлі. Тому бажано або йти швидко і бути одним з перших, або мати наперед заброньоване ліжко, або зайві гроші, щоб взяти готель чи таксі в інше місто, якщо ночувати взагалі не буде де. Зупинятися в приватних чи державних прихистках, у власній палатці чи готелях, чи чергувати це все між собою – справа кожного. Це про ваші цінності, про рівень комфорту, безпеки, спокою, зануреність у процес і ваш бюджет.
Насправді я знаю, що місце є. Насправді я знаю, що мені завжди вистачить, тому що альберге – це така річ, де навіть якщо в тебе немає грошей, навіть якщо вже немає місця, місце для тебе все одно знайдеться. Тобто тобі дадуть додатковий матрас, тобі десь постелять, тобто місце знайдеться завжди в цьому світі і в цьому альберге. Так, то не потрібно спішити і переживати. Але все одно ось це таке внутрішнє відчуття, що тебе ще нічого не чекає заброньованого, так, воно залишається. А, до речі, чому всі спішать в ці альберги? Тому що бронювати їх не можна наперед, там first come, first serve, тобто хто перший прийшов, той перший і отримав. От. А тому такі от справи. Але зрозуміло, що все одно в цьому світі є місце для доброти, є місце для щирості, є місце для любові. Що б не сталося, в тебе завжди буде достатньо любові, в тебе завжди буде достатньо тепла. І світ повен щирих людей, світ повен любові, світ повен от цього всього хорошого, просто, а, просто його треба, напевно, вчитися приймати. Там. От якось так.
А, якась така трошки філософська штука вийшла, страшенно втомлена. Дуже рада, що я сьогодні прийшла раніше. О, о другій я вже була в альберге. А, і єдині речі, про які я зараз турбуюся, це попрати речі, поставити собі штампик в своєму паспорті, а, далі висушити речі, знайти, що я буду їсти на обід, що я буду їсти на вечерю, і придумати собі сніданок, заколотити свій сніданок, свою кашку з а, йогуртом. От. А, і як прийняти душ, тобто як зайняти чергу в душ, як зробити так, щоб прийняти душ максимально гігієнічно в тих умовах, які зараз є. А, та, це ще той челендж, дуже люблю цим паритися. Там, до речі, гачочки просто виручають капітально сильно. Слава гачочкам. І, в принципі, ось такі от штуки, коли ти просто перезаряджаєш свій мозок і не думаєш ні про що філософське, ні про яке майбутнє, ким бути, де працювати, звідки брати гроші. І просто думаєш, як дожити до завтра і що поїсти. А воно якось перезаряджає твій мозок на якісь трошки інші частоти. Все рівно ще все є, ну це тільки другий чи третій день, та все рівно ще все є ось цей залишок тривожності, метушні і залишок стресу, да, якоїсь такої напруженості нервової. Але я сподіваюся, що це пройде. Сподіваюся, що ця штука скоро зникне. І я не знаю, кажуть, що після декількох днів, після першого тижня стає легше. Я не знаю, чому стає легше і яким чином стане легше. Типу, чи то організм адаптується, що я слабо вірю, чи що. Але мені насправді дуже страшно завтра йти, тому що завтра величезний перепад а, висот, величезний набір висоти, тисячу метрів буде м, сумарний набір висоти. От. А, в мене вже є один мозоль, і не знаю, яким чином я умудрилася його зробити. В сандалях, на жаль, іти не зможу, тому що буде доволі кам'яниста дорога. Це доволі ризиковано. Сьогодні трохи не впала, послизнувшися. От, тому м- треба буде чимось його заклеювати, але я знаю, що все буде окей. З нетерпінням величезним чекаю свій вихідний день, день, коли я нічого не буду робити, коли буду просто турбуватись про себе. А, да, і ще з нетерпінням чекаю той момент, коли прийду в альберг, зараз розуюся, помиюся і зроблю собі масаж стоп. О, боже, це буде круто. Потрібно вміти дотримуватись обіцянок, даних собі. Сьогодні цілий шлях я собі обіцяла, що куплю собі а, цей рис із е, корицею, це їхній арроз кон лече. І я собі його купила. Я собі обіцяла, що буду робити дуже довгу розтяжку, гімнастику. От прям потягну кожен-кожен м'яз, і я це зробила. І я собі ще обіцяла, що обов'язково зроблю масаж ніг, і я це зроблю, тому що обіцянок даних собі потрібно дотримуватись. Ніхто більше їх для тебе не зробить. От такі справи. І всім до зустрічі. Сподіваюсь, побачимось скоро.
Це був мій другий день, і я зрозуміла, що місце для мене є завжди, навіть коли я остання і коли все на світі зачинено, місце завжди є.